Сьогодні приготуємо хек в духовці. Так що, кому цікаво, заходьте на канал, будемо готувати разом. Ця страва підійде для тих, хто придержується правильного харчування. Для цього нам потрібно хек, або мерлуза, або мінтай. Я думаю, що підійде люба біла риба. Цибулька величенька така в мене одна. Ще нам буде потрібно сметанка, в мене така в такій ємкості сметана тут трошки осталося, якраз ми її і використаємо. Дві-три ложки. Сметана, гірчиця, сіль, перець і приправа до риби. Все готуємо. Я буду запікати в такій формі. На дно зараз форми наріжу кільцями цибульку. Так, отака в мене велика цибулина одна. Якщо візьміть там більше, якщо треба, візьміть більше. Так, я хочу отак от. Це буде подушечка така. Отак поріжемо. Так, все. Грамульку капнемо сюди олійки на дно. Так, щоб трошки не пригоріла наша цибуля. Ну, я думаю, вона не пригоріла, але трошки капнемо олійки. І розкладаємо цибульку кільця. Так. Щоб і на неї виложимо потім рибку. Подушка готова для, для риби. Зараз ми її трошечки, чуть-чуть посолимо, трошки посолимо грамулечку. І ми, може, її теж будемо їсти, я думаю. Так, трошки поперчили, посолили. Все. Приступаємо до маринування риби. Значить, обріжемо ці плавнички колючі. Так. Де тут у нас іще є? Щось, може, не потрібне, якісь плавнички, якісь. Зараз ми її подивимося, що там всередині негарне є. Так, підготуємо рибу. Так, я підготувала рибку, трошки її не обрізала тут оці плавнички, а ті по спинки плавнички не обрізала, а ті бокові отут обрізала. Посолимо. Добре.
І поперчимо. Гарненько її помасіруємо, щоб перемішати наші спеції, сіль та перець. Я її трошки тут відкрила серединку і трошки тут оставила жирок, що всередині. Так, якісь показалось мені, що тут е, таке съедобне. Так, так, помасірували, все. Тепер соус. Так, до сметанки. Я думаю, в мене тут є пару ложечок добрих. І цього буде достатньо. Добавлю десь, ну отак, гірчиці, майже ложку. Сипнемо сюди приправу до рибки. О, яка вона гарна. Так, так, прям гарно сипнула. Добре все вимішаю. Так. Соус готовий. Зараз намажемо нашу рибку і в духовку. Змащуємо нашу добру рибку соусом. Так, з кожного боку. Так от. І викладаємо на наше деко рибку. Змащену, таку гарну. Зараз ще помажемо зверху. Було б краще, аби вона трошечки постояла, але я, мені сроч потрібно бігом на обід приготувати рибку. Я думаю, рибка буде все одно смачна. Так, зараз її помажу. Так, і ще. Промаринується швидко, тому чекати не будемо. Так, отак трошечки весь соус сюди додамо.
Так, є. Рибка до запікання готова. Запікаємо на сто вісімдесят градусів десь хвилин сорок. Все, ставимо в духовку на запікання. Рибка наша приготувалася, така гарна і ароматна, як треба все. Дуже ароматна, пустила багато соку. Ну і цибулька ж сочна, і рибка ще ж така, мабуть, лишня волога вийшла з неї. Ну нічого, це добре, що є якась рідина в ній. Нічого страшного, що виділився сік, але вона така гарна, запашна. Ось така в нас вийшла страва. Таки, така рибка запечена. Хек. Всім смачного, дякую за увагу. Приходьте на канал. До побачення!